Всечесні отці, шановні підволочисці, щороку у четверту суботу листопада Україна і світ вшановують пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій. Щороку народ України схиляє голову перед трагічною сторінкою свого життя. Цьогоріч уже дев'яності роковини Великого Голодомору в Україні. Голодомор, геноцид української нації, був скоєний у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців, остаточно ліквідувати український супротив режиму та спроби побудови самостійної, незалежної від Москви української держави. У дві тисячі шостому році законом України про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні Голодомор визнано геноцидом українського народу. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Збручі ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуттям колючки. Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не зміг. Щоб у ранки й теплі холодні не ішли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять собі захисти.
Сьогоднішня година скорботи, свіча пам'ять, проводиться під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Сьогодні ми відстоюємо своє право на життя. Кривава війна з російськими окупантами ще раз показала страшне, підле лице Росії, яка знову намагається поневолити Україну. Ця війна об'єднала нас. Ми стали ще більш свідомими і сильними. Наші Зе Се У відчайдушно ведуть боротьбу за кожен клаптик нашої землі. І як би важко нам не було, ми вистоїмо і здобудемо перемогу. Нас нищили, вбивали, морили голодом, а ми йшли. Спотикались, падали, але вставали і знову йшли. І йдемо далі до своєї волі і незалежності. Народі кажуть, мудрість достигає у роздумах та мовчанні. Хай же від мовчання ворогам нашим стане холодно, як у цій загальнонаціональній хвилині мовчання. Ми відчуємо себе і громадянами, і народом водночас. Прошу вшанувати пам'ять про убієнних великим голодом, жертв політичних репресій та усіх, кого забрала війна з російськими окупантами. Хвилина мовчання, хвилина вічної пам'яті. Дякую. Умилосердися, Господи, над душами наших померлих родичів, братів, сестер і над душами усіх тих, хто жив і не вижив у тридцять другому — тридцять третьому роках минулого століття. Об'єднай нас, Боже, у спільній соборній молитві заради майбутнього. І хай ця кревна щира молитва захистить нас від болю минулого і сьогоднішнього. Всечесних отців запрошуємо відправити панахиду за душі убієнних голодомором і заморених сталінськими репресіями та усіх, хто загинув на війні з російськими окупантами.
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочили праведників, душі рабів твоїх спаси упокій, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселя твої, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу Твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти си Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, собі душі рабів твоїх упокій. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, що віддали своє життя за волю України, всі, що були репресовані і були знищені у роки геноциду голодомору, і що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному й недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, оставлення гріхів їх, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, де смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі померлих слуг Твоїх, вбитих голодом і Репресіями комуністичного режиму, що і ми сьогодні поминання творимо, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, і як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила й не згрішила б, ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і покій усопших слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрий.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істіння Бога Слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, що були вбиті голодом і репресіями комуністичного режиму, що ми їм сьогодні поминання творимо, в оселях праведних оселить на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує, спасе, як благий і чоловіколюбець.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуваним рабам Твоїм, всім жертвам комуністичного репресованого режиму і всіх, хто віддали своє життя за волю України сьогодні згадуваних, і вчини їм вічною пам'ять.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слави остави, прости Боже, совершене їхні вільні чи невільні, ми ж соломи же в ділі в умі, і помишлене в дні і вночі. Все, Господи, їм і нам прости, як благ і чоловіку. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу!
Про убієнних вічно пам'ятаєм, їх біль наші серця пече вогнем. Запалімо свічі в надзбручанськім краї листопадовим хмарним днем. Свіча пам'ять горить сьогодні по всій Україні. Воїни Зе Се У, що боронять країну, добре знають ціну пам'яті, ціну болю. Горить свіча й в окопах за наше тихе завтра, щоб у ріднім краю не було більше крові і не було більше могил. Запрошуємо усіх присутніх поставити свічі біля пам'ятника жертвам комуно-більшовицьких репресій просто неба перед очима Господа. Не дай же, Господи, повік про хліб із голоду нам марить. Дай хліб щоденний на столі усі оселі в нашім краї. Святого хліба дай батькам і діточкам, і сиротині. Даруй добро щоденно нам і мирне небо Україні.
Горіть наші свічі, горіть, бо душі зігріти треба тих, хто страшної пори в муках пішов до неба. Горіть наші свічі, горіть, хай пам'ять воскресне ясно про тих, хто страшної пори в землю пішов завчасно. Горіть наші свічі, палайте, щоб в світі стало ясніше, людському свавіллю хай буде край, щоб голоду й воєн не було більше. Запрошуємо делегацію від жителів селища Підволочиськ відправитись на межу Хмельницької та Тернопільської областей до меморіалу жертв Голодомору і запалити свічі пам'яті. Не забудьмо засвітити свічки у своєму вікні на знак нашої скорботи і пам'яті про мільйони загублених життів наших співвітчизників. Годину скорботи свіча пам'ять на знак вшанування пам'яті жертв Голодомору завершено. Дякуємо усім, хто з болем у серці прийшов пом'янути тих, чиє життя забрав Голодомор та політичні репресії.